Так, дякую за відгук. Е, Прекрасний відгук. Але, знову ж таки, це відгук, певно, наслідок нашої роботи. Тобто, да, ми тримаємо гарантію, гарантію чесну, наявність запчастин тими чи іншими способами, методами ми все ж таки закриваємо якісь отакі косяки. І повірте, що з тих косяків, які відбуваються, вони взагалі не наші. Ну, або там дуже мало наших. Тобто, як правило, це якісь запчастини, які у нас, ну, якби на, на підрядні організації нам поставляють. Там теж є питання, і не завжди якби, ти можеш на стадії виробництва чи на стадії зборки, перевірки відкинути ті всі е, речі. Тобто вони можуть показатися там за якийсь період часу, там десять-п'ятдесят годин, ну як коли. Того, де ми тримаємо е, гарантійні зобов'язання. Е, повірте, що навіть ті речі, які є не гарантійні, я дуже часто міняю там, не розбираючись. Бо, ну, скажімо так, нам, до, як українському виробнику, досить важко доводити свою якість. До нас, з нас спрос набагато більше, ніж з імпортованої техніки. От. Ну і так ще, як, знаєте, роки вкладені були в виробництво, тим більше, що такого плану техніка, ну, з такими двигунами невелика. Я взагалі був перший, хто тим всім почав займатися, хто розвивав цю історію і, ну, тобто, хто розвивав ринок, доказував всім, що лопатою швидше і так далі. От, того не тримати гарантію, ну, це, ну, знову ж таки, якби розрахунок був привезти, продати і зникнути, там заробити, да, це одна історія. Коли ти будуєш там довгострокові плани розвитку, то, ну, змушений, змушений працювати саме з чесною гарантією. Та й взагалі це залежить більше, певно, від людини, ніж від ситуації на ринку. Того, Вінниця Мінідігер, ще раз дякую за відгук. Ми, в свою чергу, будемо продовжувати обслуговувати власну техніку на, з належною якістю. Все, Вінниця Мінідігер, всім щасливо.